Всім добра здоров'ячка! Хто працює в 6 годин ранку, то пів дев'ята вже буде їсти яйця мариновані, фаршировані. Галушок зварив Філюк з Сергієм. Ну, Сергій варив, та я тільки яйці то відварив, покришив, о, шинка, ну то не шинка, як воно називається, син? Черевинка, черевинка. Хлопці, хлопці, снідати йдіть, бо на останній дзвінок завтра йдемо до школи на останній дзвінок. О, Наталя мені букета принесла. О, квітки ще треба соку березового принести. Соку було трошки є. Де покажеш, тому що робиться. Вже докривай, нині буде квітка. Сьогодні буде квітка. Земля розрівняна, там от то я рівняв. Хлопці, на духу, хлопці, йдемо, бо галушки вистигнуть. Юрчику, ходіть снідати. О, покажи хлопців, ну. Сьогодні докриваємо, бо дощі були цілий тиждень. Ростик, Юрчик, самі лучші майстри, які є в області в нас. Я не знаю, там в Україні, але в області то точно, бо решта то аферісти, а то нормальні майстри.
Дякую.
Ну. Ну то що, йдемо снідати. Всім благословенного дня п'ятниці. Ми на останній дзвінок зараз біжимо до дітей. Пішли снідати, мийте руки.